Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як учень через свій мобільний застосунок електронний щоденник єдиної школи може давати відповіді на домашні завдання вчителям. Отже, з самого початку ми маємо пройти процедуру. Після цього система переводить мене у стартове поле безпосередньо мого електронного щоденника. Та складається це поле з чотирьох вкладок: чат, успішність, розклад та профіль. Для того, щоб працювати з домашніми завданнями, нам буде потрібна вкладочка «Розклад». І саме тут, в нашій системі, система буде відзначати а, різними кольорами урок з того уроку, з якого було задане домашнє завдання, і іншим кольором урок, на який задавалося домашнє завдання. Ну і зараз давайте більш детально про це розкажу. І ось, наприклад, ви можете бачити помаранчевий колір. Це значить, що з якогось іншого уроку на цей урок на друге березня, на четвер в моєму випадку, а вчитель задав домашнє завдання з якогось уроку на цей. І оцей помаранчевий колір – це ознака того, це ознака того, що я буду розуміти, що саме на цей день задавалось домашнє завдання, і до сьогодні його треба обов'язково виконати до цього уроку. А з урок, з якого задавалось домашнє завдання, виглядає таким чином, да, і це зелена позначка Д З. І в моєму випадку, да, з першого березня вчитель задав домашнє завдання на друге березня. Відповідно, тема, з якої задавалася, це додавання віднімання алгебраїчних дробів з однаковими знаменниками. Ось. Ну і таким чином, да, учень для того, щоб повноцінно працювати і надати відповідь на домашнє завдання, ну, має обрати, наприклад, в моєму випадку четвер, саме помаранчевий колір, і натискаючи на урок, я відкрию для себе меню з уроком, де буде зрозуміло, що саме було задане, та й вже щоб орієнтуватись, які саме або файли були додані, та або зміст самого домашнього завдання. І ось ви можете бачити, да, на цей урок від другого березня, четвер, обчислити вправи двісті тридцять чотири двісті тридцять п'ять і додано файлів один. Поки я не знаю, що це за файли додані, тому для того, щоб це переглянути, я натискаю на поле файлів додано прямо сюди. І можу відкрити для себе вже поле файлів, які були додані вчителем. Ось. І таким чином, да, я ось бачу мій доданий файл, він один в моєму випадку, називається він додаткові якісь матеріали, скоріш за все, да, вже можу, натискаючи на саму позначку пі ді еф в моєму випадку, скачати, завантажити на мій гаджет, на мій телефон цей документ, переглянути його, да, зробити якісь висновки, можливо, там якісь підказки до виконання саме домашнього завдання тощо. Ось так само я можу бачити вже тему, з якої задавали домашнє завдання додавання віднімання алгебраїчних дробів з однаковими знаменниками. Бачу текст завдання, знов таки, да, ми його вже бачили, бачу ці файли один чи кілька, які додавалися. І ось я як учень, для того, щоб надати відповідь на домашнє завдання, маю додати текст, писати якусь відповідь, якщо це домашнє завдання не дуже велике, я можу спокійно, да, вистачить, наприклад, кількох строк, щоб зворотній зв'язок вчителю надати. А, а також можу прикріпити файли, якщо, наприклад, це якась або великий документ, який я від руки там набирав в Word, наприклад, Або, наприклад, це може бути документ, який там було сфотографовано, я до цього там від руки, наприклад, можливо, якийсь там твір якийсь було написано, сфотографовано, я можу додати от такі файли вже вчителю. І для цього натисну кнопку «Додати файл», ну і так само додати текст, якщо треба, і потім його прикріпити маю до домашнього завдання. І ось додати текст, наприклад, давайте я якийсь невеличкий зміст поки напишу, наприклад, відповідь на Д З стандартно, і після цього можу додати ще й якийсь файл, якщо така потреба є. І натискаю поле «Додати файл», та і система дає можливість додати фото, відео або документ. Ну, вже відповідно до того, що саме ви будете додавати. Ну, в моєму випадку, наприклад, це буде документ, та, бо у мене, наприклад, в Word є відповідь на домашнє завдання, я в своєму вже телефоні, в своєму гаджеті шукаю, де саме, що це за вид матеріалу. У мене це відповідь на домашнє завдання, саме документ, тому я його знаходжу, натискаю на нього, і система автоматично його додає до мого домашнього завдання. Але просто додати цього замало. Для того, щоб вчитель його побачив, для текста мені треба натиснути ще й поле «Зберігти зміни», і тоді вчитель його побачить, бо поки мігає цей курсорчик, це значить, що це ще режим редагування, і не зберігши зміни, да, вчитель ці, від, цю відповідь не побачить просто. І так само з доданим файлом. Я маю натиснути «Прикріпити обрані файли», один чи декілька файлів, в залежності вже від моїх потреб. Тому моя задача зараз просто натиснути щодо текстової відповіді, да, мені просто треба натиснути «Зберегти зміни», а щодо самого документу безпосередньо, то натиснути «Прикріпити обрані файли». І ці файли вже вчителю будуть надіслані. І ось, наприклад, відповідь зберіг текстову і прикріпити обрані файли підтверджую тут. Все, по суті, домашнє завдання створено. Та? І в моєму випадку, да, я можу видалити цей файл, для видалення файлів свайпнути треба вліво. Ну і так само е, вже буду додавати або міняти ці файли по моїй потребі. Ось все. Після цього вчитель вже отримав відповідь на моє домашнє завдання. Він це може побачити в своєму журналі і, відповідно, мені, як учню, да, може на це домашнє завдання надати зворотній зв'язок або коментарем, який одразу у мене з'явиться з позначкою К, коментар, та, після відповіді, або оцінкою безпосередньо, так, або якимсь індивідуальним повідомленням, наприклад, в чатах. Ну, я побачу всі вхідні повідомлення, якщо від вчителя індивідуальне якесь повідомлення мені як учню надійде, я теж це все можу побачити в поле чати. Там всі нові повідомлення будуть. Отаким чином учень може надавати відповідь на домашні завдання, які задаються через електронний застосунок «Щоденник учня» в системі «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення.